Дорога люба родина, готуємо крем-суп. Поставили ми каструльку на вогонь, лиємо трошки олії. Все достатньо, хай гріється. Відкриваємо нашу каструлю, олія нагрілася, кидаємо моркву і цибулю. І легенько обжаруємо. Так, а далі кидаємо бараболю, дрібненько покришив. Так само хай трошки злегка обжариться. А далі беремо наш такий томат. Викидаємо все. Все, викидаємо все. Ля, йол. І заливаємо водою, лиємо воду чотириста грам. Так, а далі кидаємо нашу сочовицю. І кидаємо трошки спецій. Спеції я брав по своєму вкусу. Любі спеції кидайте. Оп. Дуже-дуже сильно смачно, якщо сказати матом, дуже сильно ахерено. Дуже смачний суп. Крем-суп вийшов, але це мало для прикусона, погнали ще щось готувати.